Це все, що залишилося від будинку культури у Верхній Сироватці, купа цегли, поруч вирва від влучання російського шахеду. Сталося це в ніч проти двадцять дев'ятого травня.
Директорка будинку культури Інна Кравченко показує розбите приміщення. Будівлі було понад п'ятдесят років.
У нас клуб дуже робочий, у нас три народних колектива. У нас вчора ми ще діток записували, готувались до першого червня, діток готували. Ми чули, як він летів над нами і кудись спікірував, не поняли спочатку. Потім дзвонять, кажуть, клуб горить. Це були два шахеда.
Один безпілотник, розповідає директорка, влучив поруч із клубом, інший – в актову залу на понад три сотні місць.
Саме в це приміщення було пряме влучання російського шахеду. Раніше це була глядацька зала, тут ще зберігається задимлення, також можна побачити обгорілі стільці.
Приміщення клубу відновленню не підлягає, говорить Інна Кравченко. Додає, з усього вціліли кілька речей.
Вціліло зеркало наше, вціліла он посуда трошки вціліла, навіть яйця он стояли вціліли.
Російські війська били по самому центру села. Поруч із будинком культури, оселі місцевих мешканців, приміщення Укрпошти, церква, школа.
В школу я сюди не ходила, старе було. А клуб десь із третього класу бігали.
Будівля місцевої школи також пошкоджена вибуховою хвилею. Рятувальники, комунальні служби, працівники школи прибирають вибите скло, лагодять пробитий дах. Замінювати, говорить директорка навчального закладу, доведеться щонайменше двадцять п'ять вікон та покрівлю. Найбільше пошкоджене приміщення початкових класів нової української школи.
Ми встигли придбати туди все – меблі, навчальні матеріали. Тобто вони були комплектовані у нас на сто відсотків.
В школі навчалося двісті вісімдесят дев'ять дітей, каже Наталя Власенко. Зараз всі учні вчаться дистанційно.
Планували завтра останній дзвоник. Кілька діток, ну і в один клас вони був прийти в укриття, ну тепер уже, тепер все дистанційно.
За інформацією обласної військової адміністрації, в Верхньосироватській громаді обійшлося без загиблих та травмованих. Діана Крахматова, Вікторія Глаченко. Суспільне новини. Сумщина.